Лавочки, колажі зі світлин колег та селфі. Черкаські обранці показали журналістам вміст своїх телефонів. Спілкувалися в межах нашого циклу «Депутати теж люди». Що фотографують слуги народу, чи роблять селфі та як взагалі ставляться до смартфонових автопортретів, Ірина Малюкова переповість.
Це Дніпрун, який ми робимо зараз безпосередньо на, на пляжі. Далі це ті лавочки, які ми зараз ремонтуємо. Це мій син в стоматолога.
Понад чотири тисячі світлин. Пам'ять телефону батьківщинівця Олексія Мельника майже переповнена фотографіями. Найбільше в колекції обранця – фотоідей для роботи.
Лавочки, це цікаві якісь дерева, це цікаві газони. Фотографую якісь пергали, фотографую там зонтики, такого пляжна якась амуніція, тому що зараз, ну, в останній час цьому багато часу приділяємо. Паркові якісь цікаві родзинки, які можуть привабити.
Поруч із ними світлини з поезією, на читання якої поза телефоном у депутата бракне часу.
Товариш Блок. Дуже, дуже мені сподобалося саме безпосередньо оці ці рядочки і стройної талії істома, і матовость покатих плеч.
А от селфі лише кілька та й ті пробні, хоч саму ідею автопортретів на камеру смартфона сприймає нормально.
Якщо є якась там пам'ятна мить, яку я хочу зберегти, я її або сам сфотографую, або навіть попрошу там прохожих чи друзів, з якими знаходжусь, сфотографувати. Людина має бажання робити, будь ласка. Тобто я не вбачаю в цьому, якось не задавався цим питанням навіть, чи це добре, чи це погано.
Понад тисячу десь, мабуть, да?
Бачите, ще з двадцять першого, ну, на більше я вважаю.
Так само краєвидами і архітектурою наповнений телефон колеги Мельника Юрія Тренкіна.
Гарні там ландшафти, якісь гарні архітектурні рішення, якісь інновації в будівництві, в облаштуванні території. Оце мені дуже цікаво. Я дуже багато таких речей підглядаю десь і привожу до себе в Черкаси і намагаюся реалізувати.
На відміну від Мельника, селфі Тренкін робить, але показувати на камеру відмовляється.
Не один, а з друзями, з, коли гарний настрій, коли гарна атмосфера, спонукає інколи. Фотографії, на яких зображений не тільки я, да, і без дозволу тих людей, які зображені поруч зі мною, я вважаю, буде некоректно.
А от навала автопортретів у соцмережах обранцю не до душі.
Люди повинні, перш за все, любуватися там навколишніми краєвидами, от, гарними людьми навколо. А саме любування, я вважаю, це погана річ.
Більше того, цей депутат надає перевагу не світлинам, а відео.
Донька, бачу світлини, якась техніка. Селфі, до речі.
Чи не найбільшим прихильником селфі-фото та онлайн-трансляції відео себе є секретар міськради Олександр Радуцький.
Поки я є публічною людиною, я іноді буду до цього приходити. Це як частково додаток, скажімо так, таки, до моєї політичної діяльності. Як тільки я піду на пенсію, то все буде набагато спокійніше.
Так само прихильно ставиться й до селфі інших у соцмережах.
Кожна людина, вона має якось самореалізуватися, саморекламувати себе. Ми маємо дуже багато випадків, коли людина зробила якісь там селфі, десь себе, скажімо, для публічності надала, її побачив якийсь продюсер, подивився, дав рахувати, можна там яким чином ще і актором стати.
Поза політичними селфі секретар ще полюбляє фільмувати свій відпочинок, природу та колег по депкорпусу.
Люблю колажі робити такі прикольні з депутатами. Собі на пам'ять, і можу, он, Павло Миколайович зробив такий колаж, Руслан Заря, то їм віддав, щоб вони подивилися, як вони виглядають. Так.
А от самопомічівка Олена Шевченко просто обожнює автопортрети на смартфон.
Це дуже зручно, тому що ти себе бачиш, і як ти там, да, який вигляд, що там з зачіскою, як там посміхаєшся. Абсолютно, навіть просто там з донечкою десь у школі просто сфоткалася і все, і воно на пам'ять залишається.
Оприлюднення селфі в мережі схвалює.
Інколи бувають дійсно гарні фото, селфі, от, і побільше б таких, не просто там, да, дівчата там десь посміхаються і все, а щоб вони були якісь креативні.
Поза тим найбільше обраниця фотографує свою доньку.
Вона дуже любить там мені позувати і перед дзеркалом витрачати, витрачає багато часу, ну, як, мабуть, будь-яка дівчинка.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.